Початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, обов'язково залишаємо вподобайки. У телеграм-каналі я викладаю прогнози по регіонах та містах. Кому необхідно, будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся. І так, сьогоднішня доба понеділка, якою вона буде для нас? На сьогоднішню добу активність, вона зберігається, форс-мажорні ситуації можливі, пов'язані з виробництвом, підприємствами, так? Ось, тому необхідно бути дуже уважними. О, дуже багато захисту може на сьогоднішню добу відпрацьовувати якраз місця, пов'язані з забезпеченням виробництва, енергія, вода. Ось такі місця, так, під великим таким тиском залишаються, але йде мені можливість захистити. А далі, вівторок, дивимося. Вівторок, знову ж таки, рух у просторі над місцями а, забезпечення. Темний період доби, дуже багато йде відпрацювань, знову ж таки, робота захисту. Наслідкові моменти можливі, місця масового такого зібрання, місця відпочинку, там, де велика кількість людей збирається одночасно. Ціль іде теж транспорт, забезпечення, дороги, вокзали, отакі от моменти. Середа, що нам несе середа, так? Середа, дуже багато тиску від ворога, відпрацювання захисту, місця зіткнення, прикордоння, дуже багато якоїсь провокацій від ворога може бути і тиснення. І мені йде середа, активність, тобто її може бути більше у просторі. Інформаційні місця, місця культурні або ті, що надають інформацію, тут можливі наслідки, середа. І е, достатньо багато, знову ж таки, йде на місця забезпечення. Четвер. Четвер. Втрата ресурсів одразу, дорога, на, дорога, вокзали, транспорт, інфраструктура. Ось місця, пов'язані зі світлом і допомога, лікарня, там захист може бути. Масова активність мені йде четвер, це може бути середина четверг або з четверга на п'ятницю, більше середина четверг. Військові об'єкти, режимні об'єкти, багато розвідки дронів над цими місцями. П'ятниця. П'ятниця, втрата ресурсів теж можлива, дуже багато напруги, циклічні події, особливо, що пов'язано з державними установами, місця з жіночою енергетикою. Субота. Субота, тяжко емоційно і фізично, і ми знову в цьому всьому застрягаємо, тому що дуже тяжко, багато йде, знову ж таки, відпрацювань, особливо місця пов'язані з дитячою енергетикою. Ось субота, дуже тако емоційно складно. Неділя, неділя. Неділя, темний період доби, знову ж таки, відпрацювання захисту неділя йде. Ось, дуже важливі повторювані активності над тими ж місцями.